Вітаю всіх! Ну що ж, подивлюсь. Дивіться, я вам викладала на тему виїзду за кордон. Що вийшло мені оце вісімнадцять двадцять чотири, оця діч. Розумієте? Вийшло вісімнадцять двадцять два, вони його мурижили, тренділи, оце мені і вийшло. З якоїсь дати. Мені ось виходило з якогось моменту. З завтрашньої дати оце мені і вийшло. Я ж до дат не чіплялась. Ось воно і показало цей процес. Шикарний. Тепер давайте розглянемо. Я беру спеціальну колоду, яка відповідає за політичні процеси всередині країни. Колода вітражів. І я хочу подивитись, Кабмін буде, взагалі Кабмін буде розглядати петицію, в якій просять дозволити виїзд до двадцяти чотирьох років всім, хто має відсрочку, і пі-, бі-, після п'ятдесяти років абсолютно всім чоловікам виїзд за кордон дозволити. Цю петицію Кабмін взагалі буде розглядати? Дев'ятка жезлів, любі мої. Ну, тут треба набрати певну кількість голосів, щоб її розглянути. Тут ще треба голоса набрати, щоб ця петиція набрала голоси. Давайте спитаю по-іншому. Ця петиція про виїзд за кордон до двадцяти чотирьох років, всіх, хто, у кого відсрочка, та після п'ятдесяти років, оцю категорію всю, для виїзду за кордон петиція. Вона набере двадцять п'ять тисяч голосів, потрібний строк. Набере однозначно, без питань. Набере. Набирає. Набирає вона голоси. Однозначно голоси набирає. Кабмін її не дуже хоче розглядати. Добре. Кабмін дасть пояснення, де буде чітко виражена думка щодо петиції виїзду за кордон категорії чоловіків двадцять чотири роки, всім, у кого відсрочка і після п'ятдесяти. Кабмін дасть пояснення щодо цієї петиції? Буде? Слухайте, ну, це більше винудять, що сказати, винудять. Не більше, винудять. Вони не хочуть до такої ступеня розвивати виїзд за кордон. Вони не бажають цього робити. Я б сказала, більше винудять, що сказати. Тепер винудять. Те, що мені випадає зараз, винудять щось відповідати на цю петицію. Не більше. Тепер, що я роблю? Сюди ж. До кінця дві тисячі двадцять п'ятого року буде дозволено виїзд за кордон певним категоріям. Буде дозволено. До двадцяти чотирьох років включно. Невизначеність, так. Всім, хто має бронь відсрочку, І всім чоловікам старше п'ятдесяти років. Тепер, дивіться, що мені випало. Перше, до двадцяти чотирьох років включно, дуже вони, ні, ну, дуже не хочуть. На двадцять чотири вони хрен вийдуть. Тут, тут, ну, юлити будуть, не захочуть вони впритул. Не захочуть. Далі. Відстрочка у кого, бронь оцим так, буде дозвіл. Прикиньте, дозвіл буде. Знову таки, в якомусь варіанті це буде. Не для всіх, не, не, не прям кожний, я би сказала. Не кожний. Мабуть, такі, хто має відстрочку якусь певну. Жіноча енергія випадає, дивно. Давайте так. Тут матимуть відстрочку ті, у кого вона має такий серйозний термін. Можливо, ну, троє дітей і так мають право перетинати кордон. Така відстрочка, яка не має такого терміну, як, де її продляти. Я б так це назвала. І тут старше п'ятдесяти років. Що тут сказати? Ну, тут... Ох, знову возняться про п'ятдесят років, типу так. Тут ще якийсь тупік виходить. Дивіться, з п'ятдесяти років там також буде питання в чомусь стояти. Я думаю, що тут більше в віці. Не все так гладко. Що на дні колоди? Україна, імператриця Україна. Наша влада, вона не хоче робити цього, але є примус, який змушує. Взагалі мені не випадало повне відкриття кордонів. Не, вільне, повне не випадало до кінця року. Зрозумійте, якщо воно не випадало і йде така шляпа, то тут є якісь загвоздки, і їх треба враховувати. Тепер давайте подумаємо ось про що. До кінця дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні розширять суттєво перелік людей, які вільно можуть перетинати кордон. Верховна Жриця. Це відповідь так. Але по Верховній Жриці це такий перелік, що його треба вивчити от і до. І знати всі нюанси. Обмежено. Обмежено, все одно обмежено. Повністю не буде, щоб люди вільно перетинали кордон. Не, поки що ні. Це обмеження. В даному ситуації обмеження. Не буде.
Все, майте на увазі. Будь-які такі приймання вроді для всіх. Мені випадало для всіх, правильно сказали, для всіх. Те, що всередині, мені обмеження випали. Воно якби для всіх, але є обмеження. Просто будь-який може з них стати студентом міжнародного вузу. Ось в чому справа. Подумайте про це.